Сьогодні 20 серпня, вівторок. Прошу у Господа духовного світла, щоб зустрітися з Його Словом та, розпізнаючи Його святу волю, з вдячністю її прийняти та нею жити. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Сказав Господь своїм учням: «Істинно кажу вам, усе, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Істинно кажу вам ще раз, коли двоє з вас згодиться на землі просити, що б там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним. Буде двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них». Тут підійшов Петро і каже до нього: «Господи, коли мій брат згрішить супроти мене, скільки разів маю йому простити? Чи маю до 7 разів прощати?» Ісус промовив до нього: «Не кажу тобі до 7 разів, а до 70 раз по 7. І коли Ісус скінчив ці слова, покинув Галилею і прибув у сторони Юдеї, що за Йорданом. Сила народу йшла за ним, і він їх оздоровив там. Тоді привели до нього дітей, щоб він, поклавши на них руки, помолився. Учні ж боронили їм. Ісус сказав їм: «Пустіть дітей, не бороніть їм приходити до мене, бо таких Царство Небесне». І, поклавши на них руки, пішов звідти.
Для Христа є важливим братерський стосунок поміж нами. Тому Він попереджає про важливість наших взаємозв'язків тут і тепер для вічності. Можливо, у твоєму житті є щось, що чекає на розв'язання, чи навпаки, на те, щоб бути зв'язаним наново. Добрі стосунки – це велике мистецтво покори, мудрості, діалогу, прийняття, яке вимагає відваги і щирості. Проте ми у наших стосунках поміж собою не самі. Поміж нами завжди готовий бути Господь. В гармонійних стосунках сім'ї, на роботі чи серед друзів ми з легкістю розпізнаємо Його присутність. А от коли вони напружені, то це набагато важче зробити. Спробуй запросити Господа у ті стосунки, де відчуваєш брак прийняття і порозуміння. Апостол Петро бажає слідувати за настановами Христа, проте намагається встановити ліміти на прощення. Але Ісус множить його великодушну готовність прощати до 7 разів ще на 70. Навряд чи зможуть так часто ображати нас люди далекі, з якими зустрічаємося рідко. Найчастіше ми багато ображаємося саме у стосунках з близькими та важливими для нас людьми, з тими, хто зв'язаний з нами сірою щоденністю та спільними зобов'язаннями. В свою чергу, часто непомітно та ненавмисно ми теж ранимо наших близьких.
Без прощення ці стосунки ризикують стати нестерпними аж до розриву. Натомість взаємне вибачення та пошана зв'язують нас стосунком справжньої любові та чинять нашу спільну молитву дієвою. Завершивши своє повчання, Ісус пішов, щоб і далі зціляти і виявляти любов найменшим. Учні боронили дітям займати дорогоцінний час і увагу Христа, бо вони ж і так нічого не розуміють у месіанських справах. Однак виявилося, що якраз малі є найближче до Царства Небесного. Споглядаючи, як юрми людей ідуть за Христом, щоб почути науку і отримати зцілення, дозволь собі бути в цій події не просто стороннім спостерігачем. Ісус часто був особливо уважним до малих, відкинутих, до тих, хто вже не сподівався величезному натовпі дістатися до Нього. Можливо, саме зараз Господь бажає наблизитися ближче до тебе.
Сказав Господь своїм учням: «Істинно кажу вам, усе, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Істинно кажу вам ще раз, коли двоє з вас згодиться на землі просити, що б там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним. Буде двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них.
Тут підійшов Петро і каже до нього: Господи, коли мій брат згрішить супроти мене, скільки разів маю йому простити? Чи маю до 7 разів прощати? Ісус промовив до нього: Не кажу тобі до 7 разів, а до 70 раз по 7. І коли Ісус скінчив ці слова, покинув Галилею і прибув у сторони Юдеї, що за Йорданом. Сила народу йшла за ним, і він їх оздоровив там. Тоді привели до нього дітей, щоб він, поклавши на них руки, помолився. Учні ж боронили їм. Ісус сказав їм: Пустіть дітей, не бороніть їм приходити до мене, бо таких Царство Небесне. І, поклавши на них руки, пішов звідти.
Ісусе, нехай Твоя любов буде для мене джерелом любові і прощення. Прошу Тебе про благодать для всіх тих людей, котрим маю пробачити, і для тих, котрі пробачають мені. Дай нам ласку бути пов'язаними зв'язком братерства Божих дітей.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.